Добрий день, доброго дня. І так я не читаю. Неадекват у Швейцарії накинувся на жінку, коли та розмовляла з своєю дитиною і почув українську мову. Це був росіянин. І, звісно, це був росіянин. Як завжди, Росія. Була викликана поліція. Цього неадеквата росіянина затримали. Так що поліція зараз з ним розбирається. За цим конченим неадекватом, який напав на людину, на дитину, відібрав у дитини телефон, вибив з рук телефон. Це капець. Як не Польща, так тепер Швейцарія. Ну, наскільки я пам'ятаю, в Швейцарії це такий перший випадок. От у Польщі там таке часто буває, що на українців нападають поляки, що типа, чого ви сюди приїхали, чого ви понаїхали. Так що якось так.